Добрий ранок. Ми заїхали в БТІ на справи. Сьогодні у нас яке? 19, да? 19 листопада. Дівчатка, тільки приїхали додому. 15:20. Оце ми були скільки? Півдня. Ну, можна сказати, день. У нотаріуса. Сиділи, ждали, сиділи, чекали, потім зробили генеральну довіреність на мене. І Сережа на мене, щоб я могла оформлювати документи на хату. Так, будемо обідати. Їстки дуже хочемо. Ось так. Борщ грію, нарізала сало. Зараз будемо обідати. Так, отакий у нас обід. Борщ із салом і з часничком. Всім смачного, хто з нами. Так, мої хороші, лягла відпочивати. Заморилася сьогодні. Нічого не робила, заморилася тільки те, що чекали, те і все. Ще хотіла сказати, що сьогодні 19 листопада, це сьогодні виповнюється 35 років, як помер мій папа. Ну, він хворів, у нього був цукровий діабет першого типу. Він захворів, йому ще було чи 29, чи 27 років, я точно не знаю. Забула вже. Наче 29, мамка казала. Він захворів, хворів дуже, дуже тяжко. Він колов собі інсулін. От, йому вже в кінці повідрізали пальці на ногах, великі пальці. Ну, таке, він хворів, та і все. 35 років виповнюється від дня його смерті. Оце так, Рудун Микола Ніканорович його було по батькові. Дуже був добрий чоловік і батько. Дуже хороший і гарний. Ну, так, захворів та і все. Ну, це так, світла йому пам'ять, царство йому небесне. Моєму папки. Так, ну що, давайте буду закруглятися. Сережа пішов рибку посоле скумбрію, бо я заморилася. Він пішов солить. Я лежу вже все. Нічого сьогодні не буду не робити, не знімати. О 18 вимкнуть світло. Ну, це таке. Думаю, поставлю вам відео, поки є світло. Все. Вибачайте, що дуже коротко, ну, отак так вийшло.
От. Завтра ми їдемо в Вознесенськ зранку. Може, там щось познімаю. Все, давайте. Дякую, що ви мене дивитесь, що витрачаєте свій час. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.